Так, за все разом у нас виходить дві тисячі п'ятсот дев'яносто одна гривня. Ділимо на сорок два. Це буде ши- шістдесят доларів в доларах. Скажіть, хто живе в Штатах, чи це багато, чи ні. Це у нас буде на м'ясо десь на тиждень, риба десь у нас буде на два дні, і все остальне приблизно теж десь на тиждень. Ну, в принципі, грубо кажучи, можна сказати, на днів п'ять, якщо так, да, Алін? Десь на днів п'ять. От, ось така сума виходить у нас за їжу, так що можете рахувати, скільки за місяць. Ну і ще ми не купляли там вівсянка, яйця, бо в нас є вдома, арахісова паста, мигдаль, мигдальне масло, протеїн, соус зеро.
Мигдальна.
Ну, спортивне харчування там зовсім окремо. От, а чисто їжа, там в нас деякі продукти є, тому, я думаю, трошки більше за місяць виходить, ніж, ніж ви порахуєте собі.